Шановна громадо, сьогодні ми зібралися в скорботі, щоб провести в останню путь воїна, чоловіка, батька Костянтина Миколайовича Никифорова. Він народився 18 квітня 1982 року в місті Іловайськ. З дитинства був спокійним, уважним, працьовитим хлопцем. Навчався у Кутейниковській школі, де пізнавав світ, ріс поруч із землею, що стала для нього святинею. Після школи обрав шлях праці, здобув фах тракториста-машиніста і водія категорії С у Слов'янському професійному аграрному ліцеї. У різні роки працював слюсарем-ремонтником, віддаючи сили заводам Макіївки, Сніжного, Харцизька. Його руки знали справжню роботу, руки, що лагодили, творили, тримали кермо, а потім зброю. Костянтин служив у Збройних силах України, спочатку строкову службу, а згодом військову за контрактом. Понад 9 років свого життя. Після армії знову служба. Тепер уже у лавах Державної служби з надзвичайних ситуацій, де потрібні ті, хто не боїться вогню, вибуху, небезпеки. Він ніколи не шукав легкого. Усе, що робив, робив чесно, спокійно, від душі. Коли ворог прийшов на нашу землю, Костянтин знову став у стрій. У складі військової частини А-0693 він виконував бойові завдання, захищаючи Україну, її свободу, незалежність. 19 березня 2022 року у районі Мар'їнки Донецької області під час бою за рідну землю його серце зупинилося. Але він залишився у пам'яті побратимів, у серцях близьких, у своїх синах Артемові та Кирилові, у серці дружини Галини, у кожному, хто знав його як доброго, щирого чоловіка, який просто робив те, що веліло серце.
Він виконав свій обов'язок до кінця. Тепер над його іменем звучить слово «герой». І нехай це слово болить, воно звучить тихо, як молитва. Бо саме так жив і так пішов із життя Костянтин Никифоров. Чоловік, батько, захисник. Війна прийшла в наш дім раптово і безжально. Вона змінила долі, забрала спокій, принесла біль і втрати. Україна платить за свободу надто високу ціну, страшну ціну, ціну людських життів, молодості, любові. І серед тих, хто став на захист нашої землі, Костянтин Никифоров. Він не відступив, не сховався, не зламався. Він стояв за нас, за наших дітей, за право жити під мирним небом і віддав за це найдорожче – своє життя. До слова запрошується заступник міського голови Олександр Флоренко.
Скільки болі і страждань принесла ця війна, і скільки лиха вона ще принесе. Ця війна несеться по всій країні. І немає для нас чужих чи своїх захисників. Вони всі наші, всі наші, всі рідні. Будь захисник із Золотоноші чи Славянська, чи з Києва, чи з Одеси, вони всі наші. Зараз хлопці, дівчата роблять все можливе і неможливе, щоб зупинити ворога, не дати йому просунутися далі. Хоча ми бачимо, що потуги ворог робить неймовірні. Вони не жаліють своїх людей. А ми оплакуємо кожного. Бо для нас кожен захисник – це герой. У Константина була мрія, щоб звільнити рідний Донбас від окупанта. Він пішов воювати за це. А в 22-му році у нього була мрія звільнити всю Україну, всі окуповані регіони, коли почалася повномасштабна війна. І ми впевнені, що ця мрія збудеться. І перемога буде за нами. Хоча ціна цієї перемоги дуже важка. Ми низько вклоняємось перед рідними Кості, низько вклоняємось перед ним. І сьогодні ми прощаємося. Прощаємося з героєм. Дякуємо Кості за все. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять всім загиблим, всім, хто приєднався до небесного війська. Честь і слава всім, хто зараз боронить Україну.
Слава Україні!
Коли над Україною зібрались чорні хмари, Костянтин не залишився осторонь. Він пішов захищати ті святині, в яких закодована душа народу – земля, герб, прапор, гімн. Він знав, за цими символами доля кожного з нас, мир у наших домівках, дитячий сміх, вільна земля, яку ніхто не має права топтати. Він став до бою за покликом серця, щоб українське слово звучало вільно, щоб синьо-жовтий прапор гордо майорів над рідною землею, щоб гімн України лунав не під свист снарядів, а під чистим небом перемоги. Костянтин залишив по собі світлу пам'ять у серцях родини, побратимів, друзів, у кожному, хто знав його доброту, спокійну силу, вірність обов'язку. Він пішов із життя, але не з нашої пам'яті. Його ім'я вписане у книгу нескорених синів України. Ми схиляємо голови у вдячності і любові.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.